Вітаю, друзі! Сьогодні 12 грудня 2023 року. Я хочу кілька слів сказати про збій у оператора мобільного зв'язку Київстар, який зачепив, ну, щонайменше там 20 мільйонів своїх абонентів українців, ну і ще дуже багато українського бізнесу. Ну і я хотів би коротко пояснити, якщо правда, що дійсно вражене ядро компанії Київстар, то які це може мати наслідки. Просто ви подумайте, і коли мобільний зв'язок з'явиться, ну, може, є сенс вжити якісь певні дії. Отже, ви знаєте, що в нашій країні мобільний номер – це один з головних засобів вашої ідентифікації, тобто ваші банківські системи, там Приватбанк, Монобанк, інші банки, вони прив'язані до вашого мобільного номера. Тобто авторизація в цих банках відбувається найперше за номером вашого мобільного телефону. Якщо цей номер був Київстар, хоча це стосується і інших операторів, тобто якщо схожі збої відбудуться в інших операторів, то те, що я зараз говорю про Київстар, буде актуально до інших абонентів мобільних мереж. Але подумайте. Тобто ваш банківський ідентифікатор – це номер телефону. Якщо у вас, наприклад, є захищена подвійною автентифікацією пошта Gmail чи будь-яка інша пошта захищена подвійною автентифікацією, то, як правило, це через номер мобільного телефону, через SMS. Ваші соціальні мережі Facebook, Instagram, TikTok теж, ймовірно, прив'язані до вашого мобільного телефона. Ваші якісь там хмарні сервіси, чи то відеоспостереження, чи то будь-які інші системи, вони прив'язані до номеру телефону. Якщо ви з якихось причин не зможете, чи Київстар не зможе відновити ваш номер телефону, то найперше, що треба буде зробити, це спробувати змінити у всіх ваших важливих для вас речах номер телефону на інший. Тобто, ну, можливо, прийдеться поїхати до банків, до Приватбанку, до інших банків і поміняти свій фінансовий номер. Це мега важливо. Те саме стосується соціальних мереж. Поки що у всіх вас працює Viber, Telegram, WhatsApp. Але якщо ці сервіси запросять повторно підтвердити ваш номер телефону, ви цього зробити не зможете. Тому теж треба розуміти, що ви можете втратити доступ до WhatsApp, до Viber, до Telegram, до меседжера. І якщо там є у вас якісь важливі на цей момент дані, краще їх зараз, поки є доступ, скопіювати. Тому що чим довше триватиме збій, чим довше Київстар не зможе відновити свої дані, або якщо він взагалі їх не зможе, то рано чи пізно відбудеться у цих системах автоматичний запит на підтвердження номера телефону, і ви не зможете це зробити, оскільки у вас не буде смс, не буде мобільного зв'язку, до вас не можуть позвонити і так далі. Тому майте на увазі цей момент. Які ще наслідки? Ну, звичайно, це втрата контактів. Звичайно, це дуже серйозні втрати там для бізнесу, який багато років розвивав якісь там свої контакти, і зараз по цих контактах з ним не зможуть зв'язатися. Дуже багато терміналів, дуже багато автоматів, дуже багато інших сервісів використовували карти мобільного провайдера Київстар для інтернет-зв'язку, для дозвону. Зараз весь цей бізнес, він фактично паралізований. Тому ви маєте розуміти, що те, що сталося сьогодні, це не просто втрата мобільного зв'язку. Це насправді набагато-набагато більше. Дуже багато сервісів не працювали сьогодні, і доки Київстар не відновить реальну нормальну роботу, вони не будуть працювати. А найгірше, кажу, після відновлення роботи ми не знаємо, чи ті хакери зможуть клонувати наші сім-карти. Можливо, вони отримають повну базу абонентів і будуть вам дзвонити і казати: шановний Василю Васильовичу, Служба безпеки України там чи хто завгодно інший щось вам каже. Тобто вони мають дату народження, вони мають якісь ваші кодові слова, можуть мати, я не стверджую, але такі збої вони могли стати результатом витоку. Тобто дату народження, прізвище, ім'я по батькові, контрактні абоненти, паспорт і так далі, дату народження, кодове слово, ну що завгодно. Тобто насправді це дуже-дуже серйозна проблема. І тому після відновлення цієї інформації, якщо Київстар не скаже, що вони зберегли і захистили наші дані, то я рекомендую все-таки поміняти ваші номери телефону у всіх важливих для вас системах, в банківській системі, в соціальних мережах, в системах безпеки і так далі. Тому що, кажу, на жаль, це не просто відсутність мобільного зв'язку. На жаль, це потенційний витік інформації, який може зачепити дуже багато сфер вашого життя. Тому вже я би все-таки радив зробити якісь альтернативні способи зв'язку, зв'язатися з важливими людьми і дати альтернативні канали. Дякую, друзі, за увагу. Маю надію, це було цікаво і корисно. Всім гарного вечора.